Зимове плавання корисне для тіла та душі, доводять жителі найбільшого у світі острова Гренландія. Попри семиградусний мороз, вони хочі ж поспішають пірнути у крижану воду у гавані міста Нуук.
It's a beautiful experience, and it's such a cozy arrangement to that we get together as a community, no matter where you're from and what you're doing here.
Це прекрасний досвід. У нас така затишна компанія. Ми збираємося разом як спільнота, незалежно від того, звідки ти і що ти тут робиш.
Більшість плавців – іноземці, які працюють і проживають на острові, пірнають вже не вперше. Стверджують, такі крижані ванни їм подобаються, бо зміцнюють не лише імунітет, а й емоційний стан.
Це чудовий контраст із тим, що зараз відбувається у Гренландії та у світі.
When you're thinking about what's going on here in Greenland and in the world, I think it's a beautiful contrast to that.
Ми збираємося разом, плаваємо, розмовляємо, і це підбадьорює нас.
Географічно місто Нуук розташоване у гирлі фіорда Доброї Надії і всього за 240 кілометрів від північного полярного кола. Це зумовлює суворий клімат, який аж ніяк не лякає іноземців. Сюди приїжджає безліч гостей помилуватися мальовничою природою і ось так поплавати поряд з айсбергами.
Beautiful with the white snow and the icebergs <laughs> in the behind.
Прекрасно, коли навколо білий сніг, а позаду тебе айсберги. Це дійсно приємно для душі.
Загалом зимові купання обмежуються кількома секундними зануреннями, проте трапляються відчайдухи, які пірнають у крижану воду з головою. Медики пояснюють, після подібних загартовуючих процедур людина відчуває ейфорію і надзвичайний підйом емоційних та душевних сил, адже в кров викидаються гормони радості, ендорфіни. Піднесений настрій і підвищений тонус зберігаються ще кілька годин після купання.